Prostě dodej vody. U roli Kariba Hain, Claire Holt, Phoebe Tonkin a Angus McLaren. Ти справді вважаєш, що це важливо? Макс наблизився до розгадки. Чому він просто не розповівся? Науковці так не працюють. А як працюють старі психи дівчата? Щось із цього підтвердить мої власні дані про вплив місяця на острів Мако, розташування планет, магнітні аномалії і про те, як ви стали русалками. Здається, я на правильному шляху. Погляньте на них. Це, мабуть, Макс. А це Грейсі. Вони такі милі. Ми слуха, привіт, Hi. Шарлотто. I'm... Зараз гукну його. I'm... I'm... Так, Шарлотто, ти мав бути Ми, тут півгодини тому, у кафе. Справді, вибач. А чого ти не набрала мене? Точно, я ж вимкнув телефон. Працюю над дуже важливим проектом. Льюіс, ти там ще довго будеш? Може, з півгодини, а тоді я чи піду просто зараз. Так. Бувай. Закінчу потім. Звісно, я хочу тебе бачити. Я тільки втратив лік часу. Що ж таке? ти робив у Клео, що так захопився. Льюіси, уявляєш, що я відчуваю? А що ти відчуваєш? Ти проводиш весь свій час з трьома дівчатами. Але ж твоя дівчина я. Шарлотто, ми вже це обговорювали. Ми з дівчатами дружимо. Так. Але це дивно. Не дивно. Ми працюємо над проєктом, і мене затягло. Ти ж знаєш, як я захоплююся? Проект? Який проєкт? Дали завдання на канікули. Хочу пити. Хочеш соку? Хочеш іще соку? Він спізнився на півгодини. То й що? Може, вона непокоїлась? Дзвінок своєму хлопцеві на телефон його колишньої це не занепокоєння. Це парануя. О, Це цікаво. Що це? це? Якась плівка, на яку вони знімали кіно. Оже тут Макс ловить рибу на пляжі. Чорно-біле кіно. От Маю іти. Скоро моя зміна. О, ти прийшла тільки за п'ять хвилин до початку зміни? Старіш. Що ти робиш після зміни? Я подумав, може, поплаваємо? Я зустрічаюсь з дівчатами. А потім у мене весь день вільний. І не кажи, що не вмієш плавати. Я чув, ти була чемпіонкою. Мені це вже не цікаво. Я й не пропоную побити світовий рекорд. Можна похлюбатися на пляжі. Пробач. Плавання не для мене. Не люблю. Чому що сталося? Не хочу про це говорити. Пробач. Щось серйозне. Так, це змінило моє життя. Ти б не хотів через це пройти і прийняти таке рішення. Тепер ти і вода. Я тепер до неї навіть не наближаюсь. Як я сказала, це не моє. Зрозумів? Так. Дякую, що поділилась зі мною. Мені потрібна Клео. Луис останнім часом Льюіс проводить час. з вами багато часу. Так, твоя правда. І що це за проект, проект над яким ви працюєте? Проект, проект? А, це купа мотлоху. Ми купили його на розпродажу, і Льюіс допомагає нам його розібрати. Тут багато звітів про погоду і астрологічні карти. Льюіс любить таке. Такі заучки, як він, вважають, що це скарб. Не ображайся. Він допомагає нам розібратися і все. Вибачте, це, мабуть, параноя. Та не вже ні. Мені потрібно було знати. Я тебе розумію. Ну, все одно, дякую. Я ціную ваше розуміння. розуміння. Де ви це взяли? Oh, that was just Вона була серед мотлоху. Чому ви її тут повісили? No Просто це гарна It's світлина. Це моя бабуся. What? Що її звали Грейсі. Навіщо вам світлина моєї бабусі? Шарлотта впізнала Грейсі за секунду. Вона забрала собі світлину. І ти дозволила? Як ми могли відмовити? Як думаєш, що вона знає про свою бабусю? Усе дуже, дуже кепсько. Дівчата, заждіть хвилинку. Звідки Шарлотта взагалі ще знає? Як ти знаєш? Ви ж зберегли від своїх родину таємниці те, що ви русалки. Грейсі, мабуть, теж. А може й ні. Люісе, з'ясуй, що їй відомо. З'ясувати що? Чого ви від мене хочете? Щоб я допитав її, якщо буде така потреба. Я не збираюся, ви перехвилювалась. Чому ти на її боці? Я ні на чиєму боці? Неправда. Я думала, ти маєш допомагати нам, а не їй. Лісе, може, ти й упевнений у Шарлотті та визнай це досить дивно. Переконаний, є просте пояснення. Може, й так, а може, й ні? Поміркуй, ти добре знаєш Шарлотту. Я ваша схожість. Я її майже не пам'ятаю. Вона померла, коли мені було 6 років. Спогади у ривчості. Пригадую, вона розповідала мені казки про море і про русалок. Справді? Вона була надзвичайною жінкою, тобто не знаю. У ній було щось таке. Між нами був зв'язок, розумієш? Мама тобі розповідала про неї? Ні, вони не були близькі. Мама казала, що після смерті бабусі я плакала кілька місяців. Пам'ятаю, мені було дуже сумно. Який химерний збіг, що у Клео опинився цей знімок. Збіги, частина матерії всесвіту. Гаразд, ходімо звідси. Потрібно розвіятись. Льюіс, медальйон. Що? У Клео Рікі і Емма такі самі медальйони, як у моєї бабусі. Так. Схожість є. Схожість? Вони однаковісінькі. Це неймовірно. Та ні, тоді усі такі носили. Масове виробництво. А Клео і дівчатам подобається антикваріат. Мабуть. Так. Ти прийшла? Еш, я сказала. Знаю, знаю. Обіцяю, ми не наблизимося до води. Тут нікого. Тільки ти і я. І я додому. Чекай. Емо, ми будемо на пляжі. Обіцяю. Обіцяєш? Обіцяю. Уперед. Це тільки я. Добре, на хвилинку. Бачиш? Приємно, так? Так. так. Можемо. Ще ні. Знаєш, ти незвичайна дівчина. Так, знаю. Ти не така, якою здаєшся. Ти дуже загадкова. Тобі це мені подобається? Можливо. А може, ні. Маєш визнати, ти досі закрита, напружена. Не О, ти намагаєшся бути романтичним? У тебе не виходить. Ти чогось боїшся? Я? Yeah, так, боїшся. I mean, look, Ми просто стоїмо so поряд з водою, so а ти What вся тремтиш. Тут дуже вітряно. Мамо? Yeah. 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 Ти не повинна боятися. Happened, Хай що станеться, а воно, воно сталося. Цього не зміниш. Повір, я знаю і Примирилася з цим. А от і ні. Боятися нормально. Ми все подолаємо. Що? йдемо. Еш! Що ти робиш? Еш, ні, повернися! Усе гаразд. Спокійно. Еш, ні! Еш! Ні. Готова? Еш, ні. Повір мені, добре? Повернемося на берег. Це ж тільки вода, Ем. ні! поверни мене зараз же. Гаразд. Емо, Вибач, я намагався допомогти. що тепер? Не знаю. Ем, все можеш мені розповісти. Упевнений в цьому. Так, я хочу допомогти. Ти справді хочеш знати? Так, хочу. Добре. Цим разом, я не знаю, що розповісти. Таких, як твоя бабуся, люди називають вільними душами. Вона жила у своєму світі, дуже добре малювала, і ти успадкувала її талант. А чому її світлина продавалася разом з іншим мотлухом? Вона працювала моделлю, коли була у твоєму віці, демонструвала одяг і купальники? Хіба не дивно, що її світлина раптом з'явилась? Ні. В антикварних крамничках багато старих світлин. А прикраси? Що їй подобалось? О, у неї був своєрідний смак. І вона б не носила те, що носять усі Це була гарантія того, що цього вона не надягне. Вона носила тільки ручну роботу, ексклюзив. А цей медальйон його я взагалі не пам'ятаю. Що на цей час я маю перевірити дослідження Макса, але Шарлота Шарлота нічого не знає. і вона забуде Грейсі про всю цю історію з Грейсі? Грейсі теж зберігала таємницю. Вона недопитлива, немає про що турбуватись. Привіт. А можна, Клео? Її немає. Я зайшла, бо ми працюємо над проєктом разом. Вона тобі зателефонує. Мені дещо терміново потрібне. Можна, я піднімуся в її кімнату і візьму? Сумніваюся. Так, ти маєш Рацію. Клео, безперечно, розсердиться, якщо хтось зайде до її кімнати без неї, так? Росердиться. Що це за проєкт? Завдання з історії. Має бути ще. Я не там не шукала. Так, саме воно. Дякую. Вибач за вчорашнє, не треба було. Я не розумів, як це для тебе складно. Нічого ж. Ти ж мусив мене дещо обміркувати. Я зрозуміла, як ти піклуєшся і оцінила. Справді так. Клас. Наступного разу спробуємо басейн. Про що йшлося? Нічого, все під контролем. Мамо, у нас є старий проектор. Ні, а що? Я таких сто років не бачила, де ти взяла. У друзів. Який старий сімейний фільм. Треба подивитися. Його можна перенести на DVD. тебе підвести. Ходімо. Чому двері відчинені? І де стара кіноплівка? Нічого не чіпало у твоїй кімнаті. У мене зникли речі, а вдома була тільки ти. Навіщо мені коперсатися у твоєму мотлоху? Оце має сенс. Справді, навіщо? Була над ким? What? Що ти, ти з, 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 нею з нею зробила? Кажу ж, це не я. Хтось інший, мабуть, її взяв. Ти пустила чужих до моєї кімнати? Можливо. Right, ну все, розважуйся і Годі розповідай. Okay. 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 Добре, okay. Okay. добре, приходила Шарлота. Okay. Що? Чи взяла щось для проєкту? Якого проєкту? Хіба I я знаю? Шарлотта so... забрала плівку. Yeah, but... Так, але навіщо? Makes... На ній Макс She... ловить рибу. So... Плівка? У Шарлотте плівка? Нічого особливого. Це лише домашнє відео, як ми вважаємо. То ви його бачили? Першу частину. У нас не було проектора, тож ми його залишили. Воно здалося неважливим. Льюіса, Шарлота залізла до моєї кімнати і вкрала плівку ти сказав, що вона нормальна. Так, знаю. Вона ж не зможе її подивитися, а на dvd плеєрі цю плівку не приглянеш. Якщо не переписати її на диск. Може, все ж таки повернемося? Ні. Чим далі ми від неї тим мені краще. Не, Не переймайтеся. Льюіс мориться. Слухай, немає ніяких русалок. Льюіс, ти на власні очі бачив фільм. Це божевілля. Вона завжди розповідала історії про море. Тепер розумію, чому. Чому? Бо вона міфічне морське створіння. Дурниці. Я завжди знала, що вона інша. Завжди знала, що вона особлива. Тепер усе сходиться, якби я тільки знала її краще. У цьому і причина причина чого тобі її бракує, і тому ти пробралася до кімнати Клео і викрала плівку, аби тільки більше дізнатися про неї. І виявила, що вона була русалкою. Збагни русалок, не існує. Шарлот, У тебе старий фільм, на якому пустують діти. Це жарт, і все. Так, мабуть. Добре. Гаразд, ходімо звідси. А якщо це правда, то хто ж я? Це неправда. Ходімо. А якщо Вона вважає, що русалки існують. Можливо. Та вона не має підстав підозрювати вас, крім того, що ми мали світлини, її бабусі русалки, а ще фільм. Гаразд wow. та крім цього, її слід зупинити. Так, це буде нелегко.